Спецпроект на Подільському радіо «Агрошкола МХП».
Доброго дня, дорогі слухачі! В ефірі Майя Кучеренко і, як завжди, говоримо на цікаві теми з цікавими людьми. Сьогодні говоримо про те, що ем ха пе відкрила власну агрошколу для молодих спеціалістів. тридцять сім кращих фахівців з агрономії та агроінженерії, що мають до одного року досвіду роботи, нині проходять навчання у ем ха пе «AgroSchool». Заняття тривають щоденно. Сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися зі слухачами школи і дізнатися з перших вуст, як проходить навчання і чого, власне, вчать у ем ха пе «AgroSchool». Гостями нашої студії сьогодні є Анастасія Мазур, Мирослава Перетятко, Максим Гнип та Богдан Бугайов. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Питання перше у мене до вас. Розкажіть, що потрібно було зробити, щоб попасти у ем ха пе «AgroSchool»?
Всім доброго дня. Хотів розказати, як я попав саме в агрошколу. Е, Побачивши в телеграм-каналі на набір учасників ем ха пе «Агрошкол», я подав зай-, в першу чергу подав заявку. Е, Там вказ-, там невеличка резюмешка була, я вказав всі свої дані. І за пару днів прийшло мені сповіщення про проходження тестів для відбору в агрошколу. Пройшов я ці тести з задоволенням, тести були досить в-, важкі для мене.
Угу.
Так, це було тридцять запитань, і з яких я дав двадцять сім правильних відповідей.
Угу. У вас у всіх історія, в принципі, схожа, я так розумію, так? Всі пройшли один і той самий шлях.
Так, саме в агрошколу ми потрапили в більшості хтось або через телеграм-канали. Мені, наприклад, сказала моя колега, каже: Настя, йде набір в агрошколу. Каже, як ти молодий спеціаліст, тобі це буде цікаво, розширити свої знання.
Угу.
І я зрозуміла, що так, мені це потрібно. Я хочу поспілкуватися з лекторами, які є спеціалістами своєї справи, навчитися в них, щоб вони передали частинку свого досвіду мені.
Угу. Е, про ці тести хочу запитати. Скільки було запитань у тесті і чи важкі вони були?
Е, Було тридцять запитань, і ну, вони були середньої важкості. Типу, ми це все вчили в університеті.
Угу.
Хоча, насправді, із тестів я теж дізналась багато чого нового після того.
Тобто, ну, такий досить е, непоганий рівень знань потрібно було мати для того, щоб пройти ці тести, правильно? Ну, не, не, лег-, не легкі.
Ну так, людина, яка ніколи з ними не стикалася, ну не могла вгадати просто.
Угу. Е, проходження тестів по часу якось було обмежено?
Так, там було тридцять хвилин, тобто по одній хвилині на одне запитання. Ну, як вже сказала моя колега, то питання дійсно такі базові, якщо людина хоча б раз, да, проходила е, ну, певний сезон е, на такій роботі, то вона, в принципі, без ніяких проблем змогла б відповісти на них.
Угу.
Я зрозуміла. А розкажіть, скільки вартує навчання у MHP AgroSchool?
Навчання в MHP AgroSchool є безкоштовним.
Угу. Е, а ну, яка тоді м, ціль компанії, ну, яка, не знаю, для чого, для чого компанія, е, невже їй вигідно безкоштовно навчати от вас?
Звичайно, це ж нові кадри, вона повністю інвестує. Ну, зараз в світі, ну, така склалася ситуація, да, що і війна, і коронавірус, тобто це все певні якісь моменти, які впливають на подальшу, скажімо так, класифікацію спеціалістів.
Угу.
І компанія MHP дійсно інвестує в нас, робить такі от заходи, як наша школа, тому це дійсно чудова можливість зробити певні нюанси для себе, щось нове вивчити та потім, потім запроваджити вже в себе на роботі.
Угу. Хочу дізнатися більше про те, які предмети вам викладають і хто, власне, їх викладає, хто є лекторами.
Та багато, багато предметів, дійсно. У нас є і точне землеробство, ось рослинництво у нас сьогодні буде викладатись, е, ґрунтознавство, агрохімія. Да? Е, також у нас на початку самої агрошколи були певні е, психологічні такі нюанси, моменти, коли нам розповідали саме цінності MHP, перше за все, це люди, так?
Угу.
Е, були певні моменти, коли нам розповідали, що саме потрібно робити, як правильно аргументувати. Тобто всі ці предмети нам е, знадобляться дійсно і в житті, так і на роботі. Люди, які е, нам це все читали, е, розповідали нам, тобто все це навчання було е, в моментах спілкування, це не просто начітка якоїсь лекції чи матеріалу.
Угу.
Е, вони були...
Ми про це ще поговоримо. Так, в мене є окреме запитання про те, як саме відбувається навчання. Е, я все-таки не почула, хто лектори, хто вас навчає?
Нашими лекторами є спеціалісти своєї справи. Вони пройшли немалий досвід, вони стикнулися з багатьма різними ситуаціями, які тільки поглибили їхні знання, і вони передають їх нам. Нам дуже приємно мати з ними справу. Вони до нас відносяться лояльно. Ми не боїмося запитувати в них.
Угу.
Загалом ці люди – це люди, можна сказати, з великої букви, адже вони віддали частинку свого життя саме в агрономію. Кожен з лекторів хотів, я впевнений, що він виклався на всі сто процентів для нас. Це було живе спілкування, цікаві різні лекції, якими ми були зацікавлені. Так, багато часу вони приділили нам, і за це їм дуже ми сильно вдячні.
Е, В нас було дуже багато практичних занять. Ми після кожної лекції це все проходили в полі на дослідницьких полях.
Е, Наприклад, на ґрунтознавстві нам викопали розріз землі, ми дивилися шари і просто будову ґрунту, які наслідки мають різні технології землеробства для ґрунту, дивилися кореневі системи.
До самої практики у нас були теми, де ми обговорювали різні типи ґрунтів, так? І якщо певний час виділяється на те, щоб нам е, закріпити ці знання, да, щоб ми просто саме усвідомили, як це все працює, то на практиці ми це своїми очима підтверджуємо і закріпляємо це у себе в голові.
Угу. Ну, я вже трошечки почула, але все-таки як е, відбувається навчання в школі? Розкажіть про це більше.
Загалом хотіли сказати, це не є проста лекція, як в університеті. Тут ми комунікуємо разом, ми працюємо разом всі. Тобто кожен з нас може задати любе запитання лектору, кожен з нас може підняти руку і висловити свою думку, і лектор дасть нам цю можливість її впровадити.
Просто уявіть, що ви сидите в якійсь, ну, залі, да, вам демонстраційно показують на якомусь проекторі, що потрібно робити, як це працює і так далі. Але це не те, що ти просто сидиш струнко за партою, боїшся підняти руку, там, сходити там, банально попити води чи той самий туалет. Це просто таке живе спілкування, наче ти сидиш в кругу якоїсь родини, сім'ї, і спокійно ти обговорюєш всі якісь певні нюанси та моменти. Тобто ти спокійно можеш взяти каву, ти спокійно можеш піти е, до такого ж самого куратора чи наставника і сказати свою власну думку, і це не буде неправильною думкою, це буде твоя власна думка.
Угу.
Я ще хочу додати, що у нас, ну, для нас розробили дуже класні онлайн-курси. Ми проходимо там багато уроків по системі планування, про менторство і менторів, про ефективне навчання, про зворотній зв'язок.
Угу.
Вони дуже класно все пророблено, дуже гарно все розписано. Там пропрацювали що спеціалісти як психологи, так і е, дизайнери, там, ну, якось так.
Е, що нового ви черпаєте для себе з цих лекцій? От кожен з вас.
В першу чергу черпаємо це впровадження нових інноваційних технологій на, в компанії М Х П. Багато чого нового, багато чого з європейських стандартів, тобто різні обробітки ґрунту, різні технології та багато чого цікавого загалом.
Угу.
Також нам показували е, різні взагалі технології, в тому числі дрони. Нам показували деякі види дронів, які постійно застосовуються в аграрному секторі.
Угу.
Наприклад, дрони для оприскування. Нам показували оприскування на дослідницьких ділянках. Нам показували дрони Mavic три для обстеження полів, якими займаються агрономи з моніторингу.
Нам показували технології для аналізів ґрунту.
До нас приїжджала спеціальна машина, яка відбирала певні проби для аналізу того, того ж самого ґрунту, так? Тобто багато людей, які з різних таких саме спеціалізацій приїжджали і розказували не теорію, да, а так, як воно дійсно працює на практиці. Тобто дійсно там немає практики без теорії і навпаки. Але коли людина з досвідом тобі пояснює певні моменти, навіть ті, які ти не можеш просто от прийти на поле і побачити, а це з власного досвіду, зі своїх певних помилок, це дійсно тобі відкриває, напевно, кругозір більш ширше, да, чим ти раніше до цього думав.
Угу. Угу.
Багато хто думає, що агрономія – це не сучасно. Це неправда. В агрономії є багато сучасних технологій. Ми також рухаємося з часом. Ми інов... маємо багато інноваційних приладів.
Але я хочу додати, що дійсно саме головне це те, що е, це все виходить так, як дійсно родина. Тобто ти е, дійсно можеш поділитися певними якимись нюансами, тебе вислухають, обговорять.
Угу.
І як я вже додав, що неправильної думки немає. Є власна, моя конкретна думка, що я вважаю, і спокійно можу цим поділитися.
Знаєте, моє наступне питання було про те, чи подобаються вам такі заняття, але з того, що я почула, я, мабуть, можу зробити висновок, що подобаються.
Да.
Я не помиляюсь?
Так. Да.
Саме так.
<laughs> Дівчата, тепер запитання до вас. Як вам працювати на таких, знаєте, чоловічих професіях, скажу, в лапках? Бо все-таки агроном, ну, більш чоловіча професія, принаймні така думка склалася в суспільстві. Це, як на мене, це стереотип, але все-таки.
Так, ну почну з того, що я коли поступала в університет, я поступала на спеціальність, яка не має гендеру. Це дуже важливо, тому що, ну, раніше, можливо, було іначе, але зараз агрономи працюють в досить хороших умовах. Це нові тестери, це ті самі планшети і так далі. Це не потребує дуже часто посуточного знаходження в полі і, ну, тому подібне.
Працювати в чоловічому колективі – це не складно, там, тебе також всі поважають, тут немає гендерних стереотипів.
Ну, а тепер, знову ж таки, питання у мене до всіх. Що спільного і відмінного між ем ха пе AgroSchool та звичайним вишем?
Спільного те, що нам дають знання за спеціальністю, відмінного те, як дають ці знання. Тому що за чотири роки в університеті ми вивчили приблизно так само, як за ці два тижні в агрошколі. Нам дуже швидко, без всього це все розказують.
Без зайвої води, як то кажуть.
Да, без, без зайвої, абсолютно без зайвої, все по факту, все дуже е, максимально стисло, але так, щоб не втратити при цьому е,
Суть.
Да, суть, отак.
Угу.
Ще хотів додати, що в університетах, да, як правило, ти, мабуть, десь чотири місяці виділяєш на те, щоб тобі давали якусь-небудь теорію, і тільки неділю ти йдеш на практику.
Угу.
Тобто всі ті е, знання, всі ті лекції, ти, напевно, з практики закріпляєш, напевно, на два відсотки. Тобто, а тут лекція, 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 потім суто по цій лекції, да, суто по цих тематиках, які ми проходили, вже закріпляється практика.
Угу. Угу.
Е, коли ти бачиш, як той же самий викладач старається, да, він повністю викладається на всі сто відсотків, намагається повністю тобі е, пояснити, як це воно працює. В тебе навіть і думки немає, щоб просто сидіти банально в тому ж самому телефоні, да, що ти приходиш після е, ну, цього навчання і там, не знаю, займаєшся іншими справами.
Угу.
Як нам сказали на початку, е, все залежить тільки від тебе. Тобто е, наші вчителі, да, вони викладаються на сто відсотків. Якщо ми не викладаємося на сто відсотків, результату може навіть і не бути.
Угу. Угу.
Загалом хотілося ще додати, що в нас немає екзаменів після цього всього, немає от таких переживань, ми вільно спілкуємося, ми вільно розмовляємо на будь-які теми. Теми бувають різні, бувають життєві, скажімо так, а бувають такі дійсно професійні теми, тобто які стосуються твого, твоєї професії.
Угу. А от, до речі, ви всі місцеві чи ви з інших міст?
Е, взагалі я народився в Черкасах, все життя там виріс. Е, в університеті, з університету я по дуальній освіті зараз працюю в М Х П, тобто в Урожаї.
Угу. Угу. А ви місцеві?
Е, Я з міста Звенигородки Черкаської області.
Угу.
Я там прожила все своє життя і зараз е, там же пройду, проходжу практику по дуальній освіті.
Теж Черкаська область. Угу.
Я сам родом з Львівщини, це Західна Україна у нас, навчався у Львівській політехніці, зараз працюю в компанії М Х П, дуже радий, це велике знайомство, це великі можливості для кожного з нас.
Я є з гарного міста, файного міста Тернопіль, також Західна Україна. Я навчаюся ще в Західноукраїнському національному університеті і по дуальній освіті перейшла на роботу в М Х П.
Супер. Ви всі з інших міст. Так от до чого я це все запитала? Мені цікаво, де ви проживаєте?
На даний момент ми проживаємо в такому, навіть не побоюсь цього слова, комплексі, да, сучасному, новітньому комплексі, який ціленаправленно під нас робили. Да. Ти приходиш після навчання е, в затишну таку, не знаю, будівлю, де в тебе є е, і зона для відпочинку, дуже класно. Там у нас навіть вечора є, там іграти, ну, можливо, хто знає, там фіфу, там футбол, чи То ж саме там Mortal Kombat побитись. Е, дуже класна кухня, також в будь-який момент ти можеш прийти щось собі приготувати. Да? Е, класно все обладнали, тобто це, ну, вибачаюсь, не така якась общага там в університеті, де ти приходиш, а у тебе зі стін таракани чуть ли не сипляться, розумієте? Е, тобто, ну, дійсно, дуже класно. Прийшов зразу, навіть не повірив своїм очам.
Ви готуєте?
Ні, ми не готуємо. Нас компанія забезпечує трьохразовим харчуванням. Дуже смачно у нас готують дівчата, скоріш за все. Це комплексні обіди, перше, друге, компот там і булочка на десерт у нас так.
Угу.
Все дуже смачно та якісно приготовлено.
Супер. А, я знаю, що вам влаштували день релаксу. Поділіться враженнями, які активності були?
На день релаксу нам відділили половинку пляжу, там, де ми всі почувалися себе комфортно, ми були своєю компанією.
Компанія М Х П орендувала нам пляж, частинку пляжу, де були гідроскутери, де були каяки, де були оця так звана таблетка, яка чепається до гідроскутера.
Угу.
І ми дуже весело провели цей день в такому колі надзвичайно крутих людей, де було приготовлено дуже смачний плов, де було приготовлені дуже смачні шашлики. Було дуже весело та комфортно проводити час.
Кому що сподобалось найбільше?
Ну, дійсно, це таки, така можливість активно відпочити, так? Е, тому що, як правило, люди звикли відпочинок називати це е, лежачи вдома за смартфоном, так? А коли ти приходиш після цих всіх відчуттів, ти дійсно, напевно, насолоджуєшся моментом, е, а, ну, і коли така у тебе є можливість, це дійсно круто.
Додам зараз, що у нас все-таки є зараз агрономічний сезон, тому ми всі агрономи, ми досить втомлені. І цей день був дуже доречний для нас всіх. Ми попали на пляж, що часто бува не вдається. Ми е, відпочили, накупалися, дуже сильно здружилися між собою. Ми і так за тиждень спілкування, але, опять-таки, у нас дуже насичені зараз графіки навчання.
Угу.
У нас розписаний графік із восьмої ранку по п'ята вечора.
Угу.
Пізніше теж там всі своїми справами, а от якраз в цей день ми дуже сильно всі е, грали різні ігри, подружилися.
Перезавантажилися і з новими силами далі до навчання, правильно? Е, от, до речі, про графіки і так далі. Хочу запитати, скільки триватиме школа?
Школа взагалі є певні етапи, так? На початку це двохтижневе очне навчання, да? Де потім це все вже переходить плавно в онлайн-систему, тобто нам е, начитують також лекції, нам начитують якісь певні курси, є певне також тестування, і наприкінці, якщо я не помиляюсь, листопада, ми ще раз з'їжджаємось на тиждень, де е, ми будемо захищати свої власні проекти.
Угу.
Е, за До ці, до цього тижня ми будемо е, окремо зі своїми керівниками на виробничих підрозділах розбирати ті теми, які нам будуть задавати, щоб потім їх захистити вже.
Угу. Е, ну і в мене останнє питання до вас всіх. Чим кожному з вас запам'ятається школа?
Агрошкола мені запам'ятається новими знайомствами, великим багажом знань, практичними заняттями, спілкуваннями з великими людьми, професіоналами своєї справи. І я сподіваюся, що ми знову зберемося, можемо на другому сезоні агрошколи.
Мені агрошкола найбільше запам'ятається е, такими собі агродрузями, тому що до цього в мене не було так багато однодумців, з якими ми будемо ну, так, спілкуватися по професії. Бо, як нам сказали на початку навчання, що агро – це не про графік роботи від восьми до п'яти, це агро – це твої друзі, це тіктоки, це, це, це життя, яким ти живеш.
Життя.
Е, особисто мені запам'ятається цей такий важливий етап в моєму житті тим, що е, ти можеш дійсно здобувати класні знання, е, ти можеш ділитися чим, що тебе хвилює, так, ти можеш спілкуватися з людьми, які на сьогоднішній момент є ключовими такими людьми в компанії М Х П, так, е, можеш спокійно заперечувати, можеш спокійно здаватись в дискусії, аргументацію, так. Тобто це, ну, дійсно класна можливість, яку, дякувати Богу, я зараз знаходжусь тут.
Кожен з нас розуміє, що є хлопці і дівчата зі заходу, зі сходу, зі з півдня, з півночі України, і саме у Вінниці, у зернопродукті, нас зібрали всіх разом. Нас зібрали в такому великому дружньому колективі, дякуючи всім організаторам, дякуючи компанії М Х П за можливість навчатись, за можливість розвиватись та здобувати нових знань.
На цьому в мене все. Я дуже дякую вам за розмову. Нашим слухачам нагадаю, що гостями студії сьогодні були Анастасія Мазур, Мирослава Перетятко, Максим Гнип та Богдан Бугайов. Вони перші слухачі М Х П «Агроскул» і розповідали про свої враження від навчання та перебування в школі молодого фахівця М Х П. А з вами була Майя Кучеренко. Почуємось, бережіть себе.
Спецпроект на Подільському радіо Агрошкола М Х П.